Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також можна за домовленістю перевірити авто в інших містах. За деталями звертайтесь за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Б6 Passat в універсалі, 8 рік, 6400 ціна, 2-літровий дизель. Контакти тут. Так, механічна коробка передач. Так виглядає. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, одразу вам покажу джету. Так виглядає. 12 рік, 7650 ціна. А який об'єм двигуна? Об'єм двигуна? 1,2. Бензин. Пригнана з Європи в рідній фарбі на механічній коробці передач. 173 тисячі пробіг. Зараз поправимо номер телефону. Так вона виглядає в салоні. Салон комбінований. Мультикермо. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Зараз номер телефону. Так буде видно. З парктроніками. Четвертий гольф в універсалі, 96 рік, 3850 ціна, 1,8 газ бензин. Так, вписаний в техпаспорт у нас газ, 291 тисяча пробіг, контакти є. Так, по комплектації кондиціонер, гідропідсилювач керма, центральний замок, музика, сигналізація, АБС. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка.
Так, друзі, просили знайти А4 в Б9 кузові. Чесно признаюсь, довго шукали, нарешті знайшли у Франківську. Тут 17-й рік, 19 тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, 246 тисяч пробіг. Тут є контакти. Вона у нас в універсалі, шкіряний салон. Машина без підкрасів, це дуже важливо. Власник підказує. Так вона виглядає. Показує максимально стан, ми просили. Як вона виглядає? Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Показую ще задній ряд сидінь. Дякую. Так у нас по місткості. І багажник. Ну, багажник об'ємний. Є парктроніки, за деталями вже до власника. Так, друзі, просите Mercedes W212. Знайшли. Дев'ятий рік, 12500 ціна, є 350, трьохлітровий дизель, 231 кінська сила, 360 тисяч пробіг, контакти до власника є. Комбінований салон. Так, повний склопакет, електросклопакет, електрорегулювання сидінь. Стан бачите, мультикермо, підігріви сидінь. Так вона виглядає. Так, є люк. Дякую. Ну і, звичайно, місткий багажник. Так, Фордик, восьмий рік. Ой, 5550 ціна, перепрошую, не сказала Ford Focus. 1,6 бензин, 284 тисячі пробіг. Тут є контакти. Так, власників не заговорили.
А то ви фотографуєте рвати забирають.
Так виглядає. Жартують. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. І фаркоп є. Так, маємо тут дві свіжі Октавії і Ford Fiesta, показуємо по черзі. Тут у нас 18-й рік, 14 950 ціна, свіжопригнаний автомобіль, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 215 тисяч пробіг, контакти тут. Так, салон на тканині, мультикермо, автоматична коробка. Покажу зараз.
Щось закрита.
Я шукаю якийсь підходящий для цього авто ключ.
Є, дякую. Так, електрозеркала, звичайно. Так, бачите, як вона виглядає, стан. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Хороша комплектація. Так, тут у нас Ford Fiesta, 18 рік. 7750 ціна, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач, 120 кінських сил, 108 тисяч пробіг. Контакти тут. Так вона виглядає. Так. Мультикермо. Щоб вам стан показати, бачите. Є кондиціонер. Так, ще одна вже срібна Октавія. 17-й, перепрошую, рік, 13 450 ціна, 1,6 дизель, 110 кінських сил, свіжо пригнана, 185 тисяч пробіг. Контакти тут. Так вона виглядає. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Так, ще покажу, як вони виглядають ззаду. Так, це вони у нас в універсалі Шкода. Чорна з фаркопом. Мерседес Б-клас. Кінець 13-го року, власник підказує, 12 900 ціна, 1,8 дизель на автоматичній коробці передач, 136 кінських сил. Тут є контакти. Так, комбінований салон. Показую стан. Мультикермо. Так він виглядає. Б7 в універсалі, 11 рік, 10 850 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 103 кВт, 294 тисячі пробіг. Тут є контакти. Так, вам легенько показую. Колір синій металік. Є парктроніки. Шкода Октавія, 13-14 рік, 8500 ціна, 1,2 бензин, 110 кінських сил, буде ще торг, в рідній фарбі авто, 240 тисяч пробіг. Так, контакти тут. Так виглядає.
П'ятиступенева механіка. Так, кондиціонер. Так, авто в седані. Audi A4, 13 рік, 12600 ціна. Двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач. Пригнана з Німеччини, 230 тисяч пробіг. Так, контакти вам має бути добре видно. Шкіряний світлий салон, бежевий. Так от покажу, не заважати власнику, вам буде видно. В седані. Сьомий гольф, 14 рік, 12500 ціна, 1,6 дизель, контакти тут є. П'ятиступенева механіка. Зараз з іншого боку покажу. Так, є. Шкода Суперб, 14 рік, 12400 ціна, двохлітровий дизель, 254 тисячі пробіг. Контакти є. Комбінований салон, шкіра Алькантара, мультикермо, шестиступенева механіка. Так виглядає її дисплей, кондиціонер. В седані. Opel Astra K, 18-19 рік, 14 тисяч ціна, 1,6 дизель. Так погано видно, 160 кінських сил, свіжопригнане авто з Німеччини. Тут контакти є і ручкою, і маркером, не знаю, котрі вірні. Роздивляйтесь. Власника вже немає.
То стає з розтаможкою номера 12 тисяч шара.
Так виглядає. Audi A6, 13 рік, 15800 ціна, трьохлітровий бензин, буде ще торг по машині, 245 кВт, хороша комплектація, 194 тисячі пробіг. Так, є люк, закрилась шкіряний салон.
Дякую. Електрорегулювання сидінь. Шкіряний салон з перфорацією. Так вона виглядає, мультикермо. Так свариться. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Далі вже уточнюйте. Парктроніки є.